Гірські надзвичайники Буковини демонстрували журналісту С чотири, як правильно надавати допомогу потерпілому. У горах двоє туристів потрапили у халепу. Один із них впав та добряче забився. Рятувальники прибули на місце події, надають першу домедичну допомогу.
Ми будемо працювати по алгоритму трьох В. Це впав, втопився і водій. Якщо є падіння, обов'язково ми надягаємо шийний воротничок.
Лікарка обережно підіймає голову постраждалого і фіксує шию. Потім переходить до травмованої ноги, на яку потрібно накласти шину.
Починаємо мотати від центру до периферії.
Після проведення усіх домедичних заходів умовного пораненого транспортують до карети швидкої. Протягом цієї операції на місці події команда С чотири теж спробувала взяти участь в цій рятувальній місії, спробувати, як то бути гірським рятувальником.
Це такий мінімальний набір, взагалі спорядження якого потрібно там для, для того, щоб виконувати роботи на висоту. Це, це все повинно бути ще те, що нам потрібно для роботи.
Мінімальне, але відчувається вже по вазі.
Тут пролізти.
Я хоч не малесенький, але насправді дуже е, важко. Я уявляю, як це підійматися в гори.
Свої сили я випробував у порятунку умовного постраждалого, який застряг на підйомнику. Завдяки цій експериментальній рятувальній операції стає зрозуміло, наскільки складно і небезпечно бути надзвичайником, та наскільки необхідні знання та практика з надання домедичної допомоги.
Крайній раз ми знайшли людину, жінку в урочищі Фальків за допомогою джі пі ес-координат. Людина заблудилася, але мала змогу без зв'язку, мала змогу смс-кою передати своєму чоловіку координати, де вона зараз на даний момент знаходиться.
І вже за короткий термін рятувальникам вдалося знайти потерпілого. Це є приклад ефективної роботи надзвичайників, які готові зробити все можливе, щоб допомогти тим, хто опинився в біді. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С чотири.